Мої красотулечки, я так за вами скучила. Їх кілька днів не виділа. Лапатусечки мої. Я так скучила за ними. Я дуже-дуже скучила за, то, за вами. Мої ви хороші. Мої ви красотулечки. Мої ви розумниці. Я дуже-дуже за вами скучила. Йду вам зараз стаєнку. Повимітаю, все буде чистенько, гарненько. І красотулечки. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки, діліться нашим відео, ставте на дзвіночок. Переглядайте, зберігайте. <laughs> Цьомчики, лайчики, коментарі, сердечки. Мирного благополучного вечора. Наші курочки передають вам привіт.
Добре.
Щіплять, щіплять, щіплять травку. До мене мої бубочки. Біжать, біжать мої лапатузечки, біжать мої красотулечки. Ой, як я ж за вами скучила. Так вже хочеться обійняти, поцьомати. Мої ви красотулечки, так гарно опірлися. Такі красотулі, красотулечки. Такі пані мої гарні, поважні, та? Такі паненочки. Та вишиваночка, а? Золотусики. Ви мої красотулечки. Ви мої лапатулечки. Красотулечка. Отака, скаже я, гарна, гарна, та? У мене всі, всі ви в мене гарні. Лапатуськи, от старше покоління. Всім мирного, гарного вечора.